Друзі, чого ви не очікуєте, а воно обов'язково прийде у ваше життя. Так, ви не очікуєте якесь спілкування з кимось, яке дуже, дуже позитивно на вас позначиться. Ви не очікуєте на якісь нові знання, які будуть дуже корисними для вас, які найближчим часом ви отримаєте. Якась інформація дуже важлива для вас може надійти, якийсь новий досвід ви можете отримати, який теж у майбутньому відіграє дуже велику роль. Ви цього не очікуєте ніяк, але це прийде до вас. Давайте розкриємо, що ж це за спілкування таке, в якій сфері, як все це буде розвиватися у вашому житті. Так, ну це що стосується ваших таких домашніх справ, сімейних справ, особистого життя, дому вашого стосується. Це спілкування буде налагоджене із, якщо ви жінка, королем жезлів, що означає гарячим, активним, цілеспрямованим, яскравим чоловіком. Або якщо ви чоловік і дивитесь цей розклад, то у вас також буде спілкування, яке буде стосуватися, напевно, вашого дому. Саме вас таким описують гарячим, яскравим, неординарним. Так, буде якась зустріч, ну, яка і дасть початок цьому спілкуванню. Так, це буде зовсім нова людина у вашому житті. Нова людина у ваше життя прийде. Для спілкування, для обміну знаннями. Так, тут говорять, що ця людина в професійному плані з вами десь буде близька і вам багато чого може допомогти. Можливо, тут про професійну саме сферу, про роботу. Зараз подивимось, хоча тут і дім у нас же ж випадав, а тут робота. Так, у вас будуть якісь страхи. Ну да, ви ж не очікуєте, що щось може бути ось таке приємне, як я вам сказала. Тому у вас будуть страхи. Ви будете як в очікуванні чогось. Так, що ж ви будете очікувати? Ну, ви в очікуванні кохання, ви і зараз в очікуванні кохання, але є страхи якісь, так. Ви боїтеся, щоб знову вас не залишили, щоб знову ви не залишились на самоті, щоб від вас не пішли, або щоб вам не прийшлось піти від когось, так? Але вам кажуть, що не варто боятися, перед вами відкриються якісь нові перспективи, нові можливості. Так, буде новий шанс. Новий шанс. У якій сфері цей шанс буде вам даватися? Тому що тут сфера і роботи програється, а можливо так, вас же ж багато дивиться. Для когось в робочій сфері буде людина, яка, ну, нова якась, яка принесе нові ідеї, нові віяння, новий вогонь у вашу справу. І все це розгориться якось по-новому, відкриються нові перспективи. А для когось, напевно, це буде в сфері кохання. Тут теж програється. І тут теж буде все прекрасно програватися, але будуть якісь страхи і переживання. Вам треба взяти цей шанс, кажуть. Так. Цей шанс вам принесе силу, покаже вашу силу. Ви себе відчуєте сильною, вас наповнять цією силою. Хоч є якісь і обмеження, і сумніви. Знову ж таки, сумніви, обмеження – це ваша душа, ну, ваші переживання показуються. Але ж вас заспокоюють і кажуть, що ви в імператорських енергіях. Кому як не вам бути впевненому в собі, кому як не вам вірити в те, що з вами відбудуться якісь прекрасні зміни в вашому житті відбудуться. А ви все сумніваєтесь. Вам треба зробити вибір правильний, рішення якесь прийняти вже. Так, щось зруйнувати потрібно. Так, щось потрібно зруйнувати, напевно, зруйнувати оті сумніви і страхи і знати, що дуже швидко у ваше життя прийде щастя, радість, задоволення, здійснення всіх бажань, наповнення. Дуже швидко, через спілкування з кимось. Ось так карти кажуть. Якась пауза показується. Про що це? Ну, вам кажуть, що вам потрібно вийти. Вийти із заціпеніння певного, вийти, ось вийти. І, ну, взяти цей шанс, ось цей шанс, ось він в руках, взяти цей шанс від Всесвіту, взяти його і рухатись назустріч до свого щастя. Так, гаразд, в кінцевому результаті все ж таки покажіть, чи здійсниться все те, про що ви мрієте. Тому що ми ж зрозуміли, що в кожного тут своє, в когось особиста сфера, а в когось ділова сфера програється. Просто запитаємо, чи здійсниться все те, про що ви зараз мрієте? Адже це щось неочікуване, щось те, чого ви не чекаєте, має відбутися. То здійсниться те, що ви десь на підсвідомому рівні бажаєте. Ну, так, здійсниться, але все ж таки тут якесь є але. О, ось тут 100% здійсниться. Хоч ви якось дуже так ревно тримаєте щось біля себе, тримаєте свою стабільність, напевно.
І якось ви боїтеся рух якийсь зробити назустріч до свого щастя. Як в заціпенінні. Ось тут заціпеніння, і тут вам кажуть, з цього треба виходити. Здійсниться. Здійсниться, але якщо ви будете ось так триматися за щось, то це буде довший час займе у вашому житті. Якщо ж ви відпустите оце все зону свого комфорту, то щастя прийде набагато швидше. Набагато швидше цей розвиток подій відбудеться. До когось прийде кохання у вигляді яскравого, наповненого чоловіка чи жінки, а для когось діловий партнер, такий же яскравий, неординарний, який допоможе вам реалізувати всі ваші цілі і задуми. І все це під руною Ансус відбувається, під руною спілкування, руною знань, руною Одіна, під волею богів, скажімо так. Так, давайте ми ще витягнемо одну карту, яка нам покаже, в який проміжок часу оце все може здійснитися. Давайте витягнемо одну карту. І тут покажемо часові якісь межі. Так це дуже швидко здійсниться. В когось це до 23 серпня вже здійсниться. Те, що ми з вами тільки що описали цю ситуацію. Якщо ви відпустите оте все, страхи, переживання, сумніви, за що ви тримаєтеся, до 23 серпня здійсниться. Якщо не відпустите, то через 5 тижнів може здійснитися. А якщо будете дуже сильно сумніватися і боятися ступити крок і взяти той шанс, то аж через 5 місяців, але все одно здійсниться. Тому задумайтеся, як вам краще, щоб уже ось буквально через тиждень, через два це все здійснилось, чи треба чекати ще ось 5 тижнів чи 5 місяців. Ось такий розклад, над яким варто задуматися, я так думаю. Так? Ну що ж, всього вам найкращого!